Ці тренінги перші йдуть за участю представників країн, де сімейна медицина вже показала те, що вона живе, працює, абсолютно є повноцінним членом медичної спільноти. Ми є областю однією із передових в плані того, що ми дійсно рухаємося в тому напрямку, щоб розвивати первинну медико-санітарну допомогу. На сьогоднішній день у нас в області створено вже 15 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Практично три з них – це в місті Ужгороді, в місті Мукачеві, в Хустському районі і в Виноградівському районі, чотири, перепрошую, ще не повноцінно працюють, тому що такі були прийняті рішення відповідно на місцевих рівнях, що вони почнуть функціонувати з цього року. Створюючи якби нового лікаря або нову спеціальність загальної практики сімейної медицини, ми мусимо зрозуміти всі, вся спільнота, і медична в тому числі, що міняється філософія. Тобто це не є традиційний дільничний лікар-терапевт або дільничний лікар-педіатр. Це є лікар з більш широкими функціями, але це лікар, який так само має відповідати своїм кваліфікаційним вимогам і своїм кваліфікаційним, якби, юридично прописаним нормам, в якому об'ємі він має працювати, в якому об'ємі він має надавати медичну допомогу і як він має співпрацювати з громадою. На сьогоднішній день в області ми маємо більше, ну, біля 700 лікарів загальної практики сімейної медицини. Ви розумієте, що основна частина лікарів – це все ж таки ті лікарі, які перекваліфікувалися і які були перед тим дільничними терапевтами і дільничними педіатрами. Ну, тому що на цьому етапі, що гріха таїти, це спеціальність, яка не є дуже вмотивована на сьогоднішній день. Це спеціальність, яка не особливо ще поки що сприймається, навіть, скажімо, громадськістю. І тому треба робити ті поступові кроки, які все ж таки дадуть можливість сімейному лікарю бути самодостатньому, знати, що він робить, знати, як він робить, відповідно, вибудувати такий командний підхід з іншими рівнями надання медичної допомоги, з іншими спеціалістами, які набагато більш високоспеціалізованими, але в той же час вони є вузькоспеціалізованими. І вибудувати таку систему охорони здоров'я, яка буде прийнятна для всієї громади, для всієї, якби, української нації. Ви розумієте, перші кроки, які, якби, на моє глибоке переконання, є такими базисними, фундаментальними, це три. По-перше, коли утворилися центри первинної медико-санітарної допомоги, відповідно, чітко йде відмежування фінансове Первинного рівня від всіх інших. Тобто тільки тепер первинний рівень, практично керівники первинного рівня будуть бачити реально ті фінанси, які є в них для того, щоб щось робити. Це якби перший крок. Другий крок – це ті зміни, які ми чекаємо з наступного року. Ви знаєте, що згідно змін до основ законодавства про охорону здоров'я з 1 січня 2015 року любий пересічний громадянин має право вибору лікаря першого контакту. Лікар загальної практики сімейної медицини має мати професійну підготовку, щоб він був готовий робити той об'єм медичної допомоги, який йому юридично буде прописаний. І якраз в цьому напрямку тренінги є чи не найосновнішими для лікарів загальної практики сімейної медицини. Бо ви ж через навіть себе знаєте, що ви можете 100 раз прочитати, 100 раз намалювати, передивитися той малюнок, але доки людина сама не попробує, як це робити, якщо цей незалежний експерт не проконтролює, чи правильно ці дії зроблені, ми ніколи не досягнемо того результату, до якого прагнемо. Тому тренінговий центр, який почав функціонувати на базі інституту післядипломної та додипломної підготовки, я вважаю, що наразі, на сьогодні це є дуже актуально. Це якраз є те, що нам дасть можливість пройти з найменшими втратами цей нелегкий шлях.